Невизнаний, але правда для багатьох ідіотів, найвеличніший військовий стратег без військової освіти Юрчик Бутусов, прочитавши якусь американську газету, чергову статтю, поділяє думку е, неназваних американських генералів, де вони вже не кажуть, що Україна впаде за три дні, а що в Україні немає ніякої цілі, немає ніякої стратегії, і взагалі Україні не треба було йти в контрнаступ. От захопили рашисти там е, українські землі, от обороняйте.
Американське військове керівництво констатує, що в Україні відсутня військова стратегія, що будь-які стратегічні рішення постійно е, змінюються і перебиваються під впливом якихось інформаційних, політичних ситуацій, е, що інформаційні якийсь вплив може, тобто відсутність стратегії вони відмітили, і відсутність єдиного центру управління війною. Насправді велике питання, а чи були взагалі сили для якихось глибинних, глибоких наступальних операцій? І американці самі не знають, скажімо, там нема чітких висновків, чи треба Україні взагалі було наступати. Вони і самі в цьому не впевнені.
<clears throat> Дело в том, что <clears throat> глава, сегодняшний глава киевского режима становится токсичной фигурой для вооруженных сил Украины, потому что отдает нелепые приказы, продиктованные не соображениями военного характера, а политическими соображениями, при этом непонятно, на чем основанными. А это ведет к неоправданно большим потерям, если не сказать к очень большим или катастрофическим потерям для украинской армии.
В Україні відсутня єдина чітка військова стратегія ведення бойових дій, яка б ґрунтувалась на військовій логіці. А чи треба було взагалі робити ці наступи Залужному і Сирському, кожен на своїй ділянці фронту? Чи не було це просто таким побоюванням, що якщо вони десь не будуть обов'язково наступати, то когось з них знімуть з посади?
А ми ще дивуємось нашому улюбленому Дональду Трампу, що Зеленський диктатор, Путін ссить всім очі, а тут Юрчик кончений розносить зраду.